Вітаю! З вами канал Острів ЗНО і я, Ірина Миколаївна. Сьогодні поговоримо про деякі способи швидкого множення. Якщо вам потрібно помножити будь-яке число, яке закінчується п'ятіркою, робимо такі дії. Запам'ятайте, добуток закінчуватиметься на двадцять п'ять. Отже, якщо потрібно помножити тридцять п'ять на тридцять п'ять, в добутку отримаємо число, що завершується двадцять п'ять. А далі ми три множимо на наступне число чотири. три на чотири – дванадцять. І дописуємо попереду двадцять п'ять. Помножимо вісімдесят п'ять на вісімдесят п'ять. Добуток закінчуватиметься на двадцять п'ять. Домножимо вісім на наступне число, яке йде за ним, на дев'ять. Отримаємо сімдесят два. І результат запишемо перед двадцятип'ятіркою. Отже, вісімдесят п'ять помножити на вісімдесят п'ять – це буде число сім тисяч двісті двадцять п'ять. Помножимо сто тридцять п'ять на сто тридцять п'ять. Як завжди, результат закінчується двадцять п'ятіркою. А зараз помножимо тринадцять на число, яке йде наступне за ним, на чотирнадцять. Для цього тринадцять помножимо на десять. Це зробити дуже просто. Допишемо до тринадцяти нулика. І потім помножимо тринадцять на чотири. Отримані результати додамо. Тобто сто тридцять додати п'ятдесят два, отримаємо сто вісімдесят два. сто вісімдесят два запишемо попереду двадцяти п'яти. Отже, сто тридцять п'ять помножити на сто тридцять п'ять вийде вісімнадцять тисяч двісті двадцять п'ять. Сьогодні навчимося множити на п'ять. Для того, щоб помножити будь-яке число на п'ять, нам потрібно помножити його на десять і результат поділити на два. Отже, помножимо сімдесят три на десять. Для цього допишемо до даного числа нулика. А далі поділимо утворений результат на двійку. І отримаємо триста шістдесят п'ять. Помножимо сьогодні числа на дев'ять. Як це зробити? Дуже просто. Спочатку потрібно дане число помножити на десять і від отриманого результату отримати, відняти початкове число. Тобто сімдесят три помножити на десять, ми вже знаємо, це буде сімсот тридцять, а чи ми просто допишемо нулика. Віднімемо початкове наше число сімдесят три. І в результаті матимемо шістсот п'ятдесят сім. Тобто сімдесят три помножити на дев'ять – це є шістсот п'ятдесят сім. Швидко?
А зараз так само швидко навчимося множити на одинадцять. Запам'ятайте, добуток даних чисел сорок п'ять і одинадцять завжди закінчуватиметься останньою цифрою нашого числа, яке множимо на одинадцять. В даному випадку це п'ятірка. А далі ми з вами чотири додамо до п'яти. Результат отримаємо дев'ять. Запишемо дев'ятку перед п'ятіркою. І наступний крок просто нам потрібно записати першу цифру нашого числа – четвірку. Тобто сорок п'ять помножити на одинадцять – це буде чотириста дев'яносто п'ять. Розглянемо ще один приклад. сімдесят три помножимо на одинадцять. Як і в попередньому випадку, закінчуватиметься наш добуток на останню цифру нашого числа, на трійку. Далі ми додамо сім додати три. Це буде десять. Запишемо лише нулик, а одиницю залишимо в пам'яті. Наступним нашим кроком має бути записана цифра сім. Проте в нас в пам'яті є одиничка. Додамо сім до одного і отримаємо вісім. І запишемо її на початку нашого добутку. Отже, сімдесят три помножити на одинадцять – це буде вісімсот три. Ну що ж, до зустрічі! Не забуваємо натискати на червону кнопку та на дзвіночок, а також підписуйтесь на наш Telegram та Instagram. Посилання на них в описі під відео. Чекаю ваші лайки і запитання.